Гра «Розклади камінці жовтого та зеленого кольору». Для гри нам потрібні камінці жовтого та зеленого кольору. Можна замінити гудзиками їх. Та дві кришки. На кришки наклеюємо резинку. Одягаємо кришки на руки і починаємо складати камінці. В праву руку будемо складати камінці зеленого кольору, в ліву руку будемо складати камінці жовтого кольору. Починаємо. Спробуй пограти в цю гру вдома. Дякую тобі за увагу. Сподіваюсь, що у тебе все вийде.